Прошу додивитись, поставити лайк. Репост можна, але я це вже <laughs> я не буду нагліти все. Для тих, хто ніяк не замотивується, оці, що думають не тим, що треба, ось спеціально для вас. Подивіться, на що тільки не йду заради того, щоб ви додивлялись. <laughs> Все, дякую. Цьом-цьом, па-па.
Може, любов'ю, може, любов'ю, не знаю, любов'ю, може, любов'ю, може, любов'ю, не знаю. Тобі дивилася у очі, і в них сміялася тобі. Своїми плакала щоночі, пробач, на небі, на землі. Скажи, кого вже загубили, того, напевно, вже не ждуть. Закрию двері всім спасибі, мене ніколи не знайдуть, але час все минає, час. Він спокою не знає, тільки ми. Я з тобою, ми. Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю, може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Я не знаю.
Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розвію свій гріх, тому заточуй ножі, я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розвію свій гріх, тому заточуй ножі, я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми.
Everybody on a little mission, mission. Money make a go, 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 mission. I can turn you on in an instant, instant. Everybody better than the better than the better than the touching on your booty in the lipstick, lipstick.
Wanna get it, get it, get it, fucking on, fucking on, better than the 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 my mama got the warning, got the my mama got the warning, got the break my heart, the break my heart.
Головне не
Everybody, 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 everybody.